Так, всім привіт! Знову ваша улюблена рубрика «Як виглядають вантажі на Iveco Daily до семи і двох тонн». Так от, отак вони виглядають. Отакого гамна нам нагрузили. Тут принтери. Серед них є три нових, ось ось це, наприклад. І все остальне барахло старе, я так розумію. Як це відбувалося? Я привіз з Польщі шість новеньких принтерів, ось таких. Вони ще були на палетах. Ця, правда, без палетки, бо це мені вже колега віддав. Так от, привіз шість штук новеньких, нормальних, добре запакованих. Приїхав колега, під'їхав ось сюди задом. Гідроборта опустив, я йому віддав нові, він мені ось це барахло віддав. Просто лежить хто зна як. Причому я не знаю взагалі, як, <laughs> ну, який спосіб має це все кріпитися, бо ну, це просто якийсь треш, якесь говно, якого я ще ні разу не возив. Зараз хочу ще спустити он ті коробки. Позалишав він мені ось ці палети, на яких я йому привіз принтери. Він просто позабирав ось так принтери. Палетки лишив, нагрузив свого ось цього барахла гімна, і зараз ми це веземо п'ятсот кілометрів у місто Вроцлав. Так що ось такі вантажі бувають, пишіть, що думаєте. В мене таке в перший раз, я думаю, що це якась просто трешня, якесь гамно, яке може призвести до того, що я ще якийсь штраф отримаю. Така от роботка у нас тут на бусі. Хто хоче, приєднуйтесь. І так, ще раз вам покажу, як це виглядає. Ось я стою на палетах, єлі сюди заліз. Тут ящики, ось ці є якісь пусті, є не пусті. Ось один новий принтер. Тут, мабуть, в коробці другий, он там на низу. І ще десь тут є третій. Взагалі ось так. Барахло барахлом просто. Такий трешнячок.